Вітаю вас! Це відео із серії "Я ж вас попереджав". Дивіться, яка ситуація. Закон про мобілізацію дійсно почав діяти. В законі про мобілізацію дійсно прописано, що навіть якщо людина знаходиться за межами України, вона зобов'язана пройти реєстрацію ТЦК. Там таке записано. І я вам про це говорив ще коли цей закон приймав. Тому рішення Міністерства закордонних справ України не видавати паспорти, не надавати консульські послуги тим українцям, які не пройшли реєстрацію в ТЦК, це по закону. А що ви хотіли? Ні, цікава ситуація. Я говорю, в законі це прописано. Да, тепер побачили. Дивіться, яка ситуація. Згідно цього закону, не обов'язково повертатись в Україну, можна пройти реєстрацію з допомогою електронних засобів. Там це прописано. Навіть по електронній пошті. Ну, скани відправити. Все. Відповідно, можна оцей додаток, ну, персональний кабінет. Це теж допускається. Так що реєстрацію пройти обов'язково. От після проходження реєстрації, да, тоді дійсно буде можливість користуватись консульськими послугами. А зараз заблокували. Ну, що ви хотіли? Війна, війна, війна. Це такими методами, ну, в даному випадку наша влада намагається повернути українців, які виїхали. Там, дивіться, була інформація, я не знаю, наскільки вона точна, ну, порахували, що приблизно десь 850 тисяч військовозобов'язаних зараз знаходяться за межами України. Ну, це мається на увазі, ви ж розумієте, у нас багато, так сказати, біженців, це жінки з дітьми, цих не рахують. Не порахували, якби вирахували інвалідів теж. І вирахували ті, які, скажімо, виїхали, ну, от, щоб доглядати за інвалідом і так далі. Тобто це вони порахували тих, які, ну, на сьогоднішній момент, якби потенційно військовозобов'язані, і у них, ну, якби відстрочки не повинно бути. От якраз оці 850 тисяч повинні зареєструватися. Поки не зареєструються, відповідно, ну, відповідно, що ви хочете. Да, методи примусу, не заперечую. Взагалі, влада ж, вона ж так побудована. Там пряник, там примус, там пряник, там примус. Пряника нема. З пряниками напряг, да, примуса більше, не заперечую. Так що, Як бачите, є така проблемка. Там мене колись питали, а що робити, якщо людина дуже давно виїхала? Ну, я точно не знаю, але так розумію, теж треба в ТЦК зареєструватися. Як мінімум. З допомогою електронних засобів. Да, звичайно, ви розумієте, що ви зареєструєтесь, і ТЦК може, ну от, в даному випадку, ви ж не просто ви ж вказуєте адресу і так далі. Коли ви реєструєтесь, ви повинні вказати свої координати, де ви знаходитесь, як з вами зв'язатись. Це ж одна з умов. І дійсно ТЦК може прислати вам повістку, що ви повинні з'явитись в Україну, да. І ви мобілізовані. Так, це все може бути. Відповідно, якщо ви відмовились, тоді вже ТЦК запускає ці штрафи і так далі, всі ці обмеження вже як від ухилянта. Це факт. От така ситуація. Я далек від думки, що це приведе до масового такого, що народ раз і кинеться повертатися в Україну. Не дуже в це вірю. Все-таки люди, які виїжджали, знаєте, там, по-різному, деякі, я знаю, що дехто виїхав там на початку війни, хтось потім, там, законно, незаконно, це все. І звичайно, що так як люди вбігали, то тепер якось прибігати воно буде не те. Хоча якась частина не заперечує, якась частина дійсно зареєструється, повернеться в Україну. Ну, всіх 850. Скільки, не знаю. Може 200 тисяч, може 300, може 400, може 50. Ну, вибирайте любу цифру. В будь-якому випадку, да, оце от роблять умисно з метою повернення частини військовозобов'язаних, або, скажімо, всіх військовозобов'язаних в Україну, щоб мобілізувати. О, красиво. Так що така от ситуація є. Але до чого це може призвести? З моєї точки зору. Я говорю, я в Україні так що ніколи не виїжджав і виїжджати не планую, то мені важко оцінити думки людей, які там. Хоча я розумію, абсолютно розумію. Але з моєї точки зору, скоріше за все, відбудеться така ситуація. Українці будуть зараз шукати різні методи, щоб не бути <laughs> громадянами України. Оце факт. Оце я впевнений. Я навіть впевнений, що зараз появиться велика кількість пропозицій, ви знаєте, попит з пропозицій. От як можна там отримати швиденько громадянство якоїсь іншої країни, і тим самим сказати, я ж не громадянин, чого ви до мене хочете. Звертаю вашу увагу, <laughs> дуже уважно дивіться на ці об'яви і реклами, тому що дуже часто там багато шахраїв. Ну, взагалі, що ви зрозуміли, от коли така ситуація, появляється багато шахраїв, ми вам зараз зробимо громадянство за 3 дні, тільки гроші вперед. <laughs> Що є, то є. Так що зразу звертаю вашу увагу, якщо ви за кордоном і от почитали, о, громадянство Німеччини за 3 дні, ура! Куди там? Ні, громадянство Німеччини дійсно можна отримати, там, по-моєму, треба 5 років платити податки. Я детально не знаю, зразу говорю, це от фахівці більше знають. Я так розумію, що більш простіше буде отримати щось на зразок напівгромадянства. Там є такий статус, знов-таки, я живу в Україні, тому я про це чую, що там є такі, ну, як типу карта поляка, карта німця є, щось таке. Ну, знов-таки, я не фахівець і вам не відповім чітко, як, що і так далі. Але я так розумію, що дійсно якась частина українців зараз кинеться отримувати хто карту поляка, хто карту німця, хто карту канадця і так далі. Це однозначно. Однозначно. Тобто, якщо буде можливість якось так от статус нейтрального, тобто ти не зовсім громадянин України, але ще не громадянин Німеччини, то однозначно буде брати. Скоріш за все буде такий напрямок, і будуть так робити, це отримати громадянство, ну, скажімо, не таке круте, як німецьке, а, наприклад, щось полегше, там, румунське, албанське, да, чорногорське. Таке буде, однозначно. Там, ну, більш проста система отримання. Я так розумію, будуть навіть рекомендувати громадянство таких ось латиноамериканських країн, там дуже обережно. Дивіться, да, є багато латиноамериканських країн, які мають, ти маєш право знаходитися на території той же Європи, ну, безвізовий режим, але там тоді треба в деяких моментах виїжджати, там є обмеження. Хоча дійсно говорять, ой, такий паспорт, то він такий, але дуже уважно, тому що дуже багатьох, вроді би, якби він і хороший, але не так, там є одне, друге, третє. Крім того, реєстрація в їхніх буває консульствах дуже проблематична. Так що це не так все просто. Хоча я так розумію, дійсно, зараз частина українців, оце, які виїхали, я говорю, перш за все, військовозобов'язані, будуть намагатись поміняти громадянство. Абсолютно логічне рішення. Абсолютно. Я думаю, навіть хтось навіть задумається переїхати якусь... От дивіться, якщо ви поїдете в Латинську Америку, звичайно, вас там ніхто не достане, там можна жити. Розумієте, така ситуація, там взагалі можна ні на які не... Скажімо так, там дійсно можна, скажімо так, от бардак в бардаке. І там, да, там дійсно ситуація така, що там можна пожити, з часом отримати цей їхній паспорт. І В Латинській Америці там оце от їхня традиція, все завтра, <laughs> значить ніколи, це да. Їх, розумієте, якщо в Європі там ще якось, ну, там, о, мігранти, так, то там, ой, мігрант, та й що з тобою. Да, там немає виплат, так далі, там дійсно треба буде чим-то займатися. І в деяких латиноамериканських країнах, чесно говоря, зарплата значно нижча, ніж в Україні. Не дивуйтесь. А чого ви так дивуєтесь? Ні, вона там більше в песо, а купівельна спроможність менше. Така ситуація теж є. Хоча, з іншої сторони, там можна легше знайти роботу для вас. Ну, тільки язик хоч трішки треба знати, тому що там дуже багато людей з дуже слабенькою освітою. Не дивуйтесь. У нас такого немає. А там дійсно є цілі, я би сказав, такі громадна кількість людей, які от читати, писати вміють, далі просто їх. Тобто щось таке складне, працювати в банку, та ви що, ти що? Навіть в офісі ціла проблема. Я говорю, там дуже велика кількість людей, таких, які по життю не знають, і не, тобто і не вчились, не вчаться, і вчитись ніколи не будуть. Так що ви на їхньому фоні. От в Азії, якщо ви маєте на увазі Індонезія, той же Непал, ви будете грінго, біла людина. Да, американець. Є у них така ситуація, вони впевнені, що ви з Америки. Будете говорити з України, ні, ви американець. Так що це теж. Ну, просто там, що є країни дійсно трішки специфічні, але дійсно, я говорю, що в Азії, ну, Китай відкидаємо, тому що Китай це, з Китаю навпаки свалюють, там це не те. Індія, ну, дуже-дуже антисанітарія, там на великого коханця. Хоча Індія бувають райони. Знов таки, я говорю, що Індія, Китай це якраз не то. А от Індонезія, ну, десь там Таїланд, В'єтнам, Кампучія, Лаос, ну, як варіант, Філіппіни, будь ласка. І там дійсно, я говорю, що можна, Сінгапур не варто. Скажено дороге місто, там <laughs> жити там паршивенько. І от якраз от такі, ну, арабські країни теж не підійдуть, ви ж не мусульмани. Африканські, а от, Піде Африканська Республіка. Там є регіони, де дійсно от можна якраз і пожити. Ні, ну дійсно, там біла людина буде. <laughs> Є свій нюанс. Так що да. Я так розумію, що дійсно якась частина от українців поміняє громадянство, стане громадянином іншої країни. Я лише за. Чесно слово. Розумієте, зараз дійсно відбувається таке переселення народів. І та обставина, що частина українців виїхала з України і не і поміняє громадянство, ті лише за. Абсолютно. Правильне рішення. Тим паче, от якщо дійсно зараз така ситуація склалася, ви думаєте, що і як робити, ну подумайте, тому що ця війна надовго, хлопці. Вони так розійшлись, що ой, ці всі заяви завтра. Ну я ж для вас декілька відео робив таке. От.
Ймовірність, що вона закінчиться швидко, є, але маленька. Така ситуація. А те, що вона буде довго, велика. Дуже всім вона подобається зараза. Я маю думаю, не вам, а этим самим хлопцям, які рулять. Та ж не нашим. Так що, на жаль, довгенько. Тому така ситуація. Так, дійсно, зараз на сьогоднішній момент у вас, як би сказати, два напрямки. Або ви реєструєте ТЦК і вас, можливо, мобілізують, маєте це на увазі. Або вже тоді не українець. Іншого шляху немає. Не дякуйте за пораду. Ви ж будете потім говорити, ой, спасибі, що підказали. Правильно. Тому що якщо б я не підсказав, би ви вже з мене догадалися. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.